Сьогодні ми хочемо познайомити вас з спеціальністю обслуговування верстатів з числовим програмним управлінням і робототехнічних комплексів. В період сучасного темпу автоматизації підприємства все більше потребують фахівців, які розуміються на роботі різного типу автоматизованого обладнання, від звичайних персональних комп'ютерів до складних роботів, оснащених штучним інтелектом. Ці фахівці повинні вміти ремонтувати надсучасне обладнання, модернізувати його і навіть проєктувати власні автоматизовані пристрої. В першу чергу вони повинні бути фахівцями в програмуванні, електроніці та механіці, оскільки будь-яке сучасне обладнання стоїть на цих трьох китах. Основною задачею таких фахівців стати проміжною ланкою між світом людей і світом машин. Сучасні верстати, які можуть поміститись на вашому столі і виготовляти складні деталі – новий етап розвитку верстатів з ЧПУ в країнах Європи. Крім звичайного навчального курсу, діє велика кількість технічних гуртків, де студенти можуть поглиблювати свої знання і дізнаватись нові подробиці своєї майбутньої професії. Один з таких гуртків – гурток з програмування мікроконтролерів. Тут студенти додатково можуть дізнатись, як працюють сучасні процесори та навчитись програмувати їх, оскільки з кожним роком створюється все більше сучасних гаджетів, пристроїв та обладнання зі штучним інтелектом. І обов'язково буде збільшуватись потреба в робітниках, які можуть розробляти та ремонтувати ці пристрої. Ну а у нас на цьому все. Чекаємо тебе в нашому навчальному закладі.
Я вважаю, що електромеханік завжди може знайти роботу. Перетворення електричної енергії на механічний рух є основою будь-якого промислового виробництва, будь то токарний верстат чи конвеєрна стрічка для транспортування вантажів.
Мені ця спеціальність подобається, тому що з кожним курсом стає все цікавіше. Спочатку стає зрозуміло, які процеси відбуваються в електричних колах та які існують механізми. Потім приходить розуміння того, які бувають двигуни, як ними керувати, як електропривід приводить до руху елементи верстата та як це запрограмувати.
З часом ти починаєш помічати, що ти вже здатний налагодити верстат, ти можеш помітити несправності, ти можеш з нуля, з заготівки зробити гарну, якісну деталь. Хай не з першого разу, можливо, і не з другого, але в тебе це виходить. І це дає тобі певний пакет щастя, сил, натхнення, щоб робити наступні кроки, вчитися далі. І з часом ти стаєш спеціалістом, і приходить розуміння, що таких спеціалістів мало, вони потрібні. І праця ця потрібна.
І що ці знання ти здобував недарма.
Мене зацікавило саме програмування. І якщо програмісти, які створюють сайти, вже дуже багато, то програмісти, які можуть навчити робота виконувати якісь дії, не так просто знайти. В майбутньому більшість промислових робіт будуть виконувати роботи.
Читати електронні схеми, розумітися в процесах, які в них відбуваються, це дуже корисні навички. Якщо зробити пристрій можуть в Китаї, то ремонтувати цей прилад, звісно, будуть в Україні. Тому є попит на цю спеціальність. А програмувати – це взагалі цікаво, особливо коли одразу бачиш результат своєї роботи, коли робот виконує перші рухи.
Я вважаю, мехатроніка дозволяє отримати навички одразу за трьома напрямками: вивчити не тільки механіку та електричні схеми, а ще й глибше вивчити електроніку та програмування. Саме ці складові є основою будь-якого обладнання.
Існує міф, що машинобудування – це спеціальність, на якій вчать будувати машини, але насправді це можливість одержати найкращу технічну освіту і стати справжнім майстром інженерних вершин. Саме технічні професії є самими корисними і найзатребуванішими для суспільства, а техніки-технологи працюють з високотехнологічним обладнанням та новітнім комп'ютерним забезпеченням. Вирішують інтелектуальні завдання щодо створення нової техніки для потреб людства. Студенти спеціальності опановують методи конструювання та виготовлення різних деталей машин за допомогою комп'ютерних технологій, засоби технологічного, інструментального, метрологічного, діагностичного обладнання технологічних процесів та їх інформаційне забезпечення, а також основне та допоміжне обладнання машинобудівних підприємств. Вивчають та отримують навички роботи з проєктування та 3D-моделювання в таких програмах, як SolidWorks, AutoCAD, Autodesk, ознайомлюються із технологією 3D-друку та програмами-слайсерами. Нас навчають програмувати обробку деталей за допомогою новітніх програм. На механічній та виробничих практиках виробляємо навики керування технологічним обладнанням, наприклад, токарними, фрезерними, сверлильними та верстатами з числовим програмним керуванням. Практику проходимо в навчальних майстернях коледжу та на підприємствах нашого міста. В сучасних умовах спеціальність є пріоритетною. Саме тому державою виділяється достатня кількість державних місць та для студентів призначена найвища стипендія.
Доброго дня, шановні абітурієнти і батьки. Я Бондаренко Олег Віталійович, доцент Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара та викладач спеціальних дисциплін машинобудівного фахового коледжу. Запрошую випускників 9 та 11 класів вступати до машинобудівного фахового коледжу на спеціальність 133 Галузеве машинобудування. Освітня програма «Обробка матеріалів на верстатах та автоматичних лініях». Ця спеціальність користується значним попитом в Україні та в світі.
Протягом навчання студенти отримують ґрунтовну підготовку в галузі розробки технологічних процесів механічної обробки заготовок та виготовлення деталей машин, програмування обробки на верстатах з числовим програмним управлінням, проєктування технологічного оснащення та виробничих дільниць. Ця підготовка здійснюється з використанням комп'ютерних програм, які широко використовуються на вітчизняних та іноземних підприємствах, наприклад, SolidWorks. Крім теоретичного навчання та проходження практик, студенти протягом навчання в машинобудівному коледжі мають можливість взяти участь у різноманітних міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах професійної майстерності та олімпіадах, а також міжнародних молодіжних науково-практичних конференціях, наприклад, «Людина і космос». Це дає можливість поспілкуватися з фахівцями світового рівня в галузі технології машинобудування. Після закінчення коледжу випускники мають можливість вступати до закладів вищої освіти і навчатися там за прискореною програмою. Термін навчання 2 роки 10 місяців. Дякую за увагу.
Я Селютін Михайло Вадимович, студент 4-го випускного курсу. На даний момент проходжу технологічну практику на підприємстві «Трансмаш» і готуюся до дипломування. Під час навчання брав участь в олімпіаді з систем автоматизованого проєктування та в роботі молодіжно-наукової практичної конференції «Людина і космос». В ході практики нарешті зрозумів, чому і навіщо нас навчали всі 4 роки. Зараз можу за допомогою персонального комп'ютера і програми Compass 3D створити модель будь-якої деталі або вузла і розробити технологічний процес виготовлення цієї деталі за допомогою різноманітного обладнання.